Вона стояла, як у воду опущена. Вибір у неї був невеликий: або заміж за нелюба, або ганьба на все село. Віра гірко плакала і тихо бурмотіла собі під ніс. Що ж тепер буде, мамочко? Боже, який сором! Все село буде обмовляти і насміхатися, що наречений на весілля не приїхав. Краще під землю провалитися, ніж людям в очі дивитися. Не плач, Віруня, як то буде, заспокоювала мама дочку, як могла, а у самої в голові крутилися різні думки. Пізніше жінку осяяло. Петро, гукнула сусіда, поїхали на вокзал до ранкового поїзда. Без проблем, відповів сусід. Для тебе, Надія Федорівна, хоч зірку з неба. Жінка голосно гримнула передніми дверцятами автомобіля і як можна зручніше всілася. Зараз будемо шукати моїй Вірочці нареченого, промовила вона цілком серйозно. Петро здивовано на неї подивився. Ти жартуєш? Думаєш, що знайдеться доброволець? А чому б і ні? Я йому досить заплачу, а гроші люблять усі. Надія Федорівна впевненою ходою попрямувала на перон до прибулого поїзда. Підійшла до двох хороших хлопців, перекинулася парою-трійкою слів з ними, а через хвилину вже вела їх до машини Петра. Петро, їдемо в магазин, сказала вона. Придбаємо костюми для нареченого і свідка. А документи у нього є, посміхаючись, сказав Петро. Все є, все в порядку, вирвалося у Надії Федорівни. Це мій майбутній зять Євген і його свідок Назар. Тільки подивіться, наречений вже тут, заспівали гості. Ура! Нарешті! Віра радісно вискочила з дверей і зупинилася на місці. З автомобіля Петра вийшли зовсім незнайомі їй молодики. Мама обняла її і відвела позаду машини. Це Євген. Або ти зараз виходиш заміж за нього і через деякий час ви тихенько розлучаєтесь, або ж сором і плітки будуть ходити за тобою ціле життя. Вибирай швидко. Віра і слова вимовити не змогла, лише кивнула голівкою, а ще за хвилину на її заплаканому обличчі сяяла усмішка. Весілля вдалося. Гуляли по всьому селу до ранку. Євген відразу ж увійшов в свою роль так, що Віра була в шоці.
Як нарешті гості розійшлися по своїх домівках, Віра простягнула руку Євгену і отетеріла від ніжності, з якою вимовила своє «спасибі. Ти мене так виручив», і слідом до цих слів повним серйозності тоном додала: «Не переживай, нас розлучать швидко». «А я й не планую розлучатися», – ствердно сказав Євген. «Навпаки, я хочу ближче з тобою познайомитись». Такого Віра ніяк не очікувала. «Ось так ну і ну», – промовила вона. «Один клявся у вічній любові і зник, а зовсім чужий життя прожити хоче зі мною». «Як це зовсім чужий?» – з образою сказав Євген. «Ти мені, Віра, з першого погляду сподобалась». «Та ти ж», – злобно крикнула наречена, але хлопець її перебив. «З сьогоднішнього дня я твій чоловік. Знаєш, моя мама все життя хвилювалася, що я ніколи не одружуся і не знайду свою долю. А я лише їй відповідав, що моя доля мене сама знайде. Як бачиш, так і сталося. Думаєш, я так просто опущу руки? Можеш відразу не відповідати, а спершу добре подумай». Ось Віруня і подумала. Думала майже 25 років, що аж трьох дітей виростити встигли і живуть з Євгеном душа в душу. А Надія Федорівна все ніяк повірити не може в те,